Розпакування посилки від виробника Hapstone. Всім миру, добра і любові. Виробник Hapstone – це український виробник, який спеціалізується на виготовленні різних інструментів для заточування ножів, а також різних точильних каменів. Посилання на цього виробника буде в описанні під даним відео. І у глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від даного виробника по промокоду BuyBest. Всі деталі в описанні під даним відео, а також посилання на ось ці деталі, які я замовив ось в оцій коробочці. Що тут? Тут деталі для точилки Hapstone R S. Хто дивиться мій канал, знають, що до цієї точилки в мене вже є е, різьба точного налаштування кута заточування ножа. Я її поставлю, тому що буду використовувати в наступному заточуванні. А ще тут є дуже цікавий м- інструмент або адаптери, які дозволять мені зробити певну роботу, яку ви побачите, я буду робити в одному з наступних відео. І для цього є ось відповідні деталі. Спочатку ось це. Це в нас центральний зажим. Да, до точилки Hapstone R S, так як і до точилки Hapstone R два, вже є можливість купити центральний зажим. Правда, перш ніж його купувати, зверніть увагу, що в Hapstone R S є й окремі зажими, тобто не тільки ось такі цільно фрезеровані, а які працюють по такому принципу, які підлаштовуються під складну там, якби, геометрію ножа. Тому, якщо ви побажаєте купити центральний зажим, він буде встановлений лише по центру. Я зараз його встановлю, ви побачите. Якщо ви купите по такій ж системі ось такі роздільні зажими, вони так само, як центральний зажим, будуть змикатися, тобто виконують значно більше задач, тому що їх можна і розмикати, і переставляти, і ще більше розмикати, тобто на більшу відстань, компенсуючи кут і гру ножа на кінчик ножа. Ось так. Тобто краще купити, як на мене, одні ось такі зажими і другу пару ось по такому принципу зажими. Тоді воно якби перекриє максимум ваших задач. Така ситуація у мене з точилкою Hapstone R два. З цією точилкою поки так, але буде можливість, я зніму відеоогляд ще на ось такі окремі зажими. Тобто по принципу ось таких цільно фрезерованих. Пізніше побачите. А спочатку давайте ось це розглянемо. Ну і що ж тут? Тут дуже цікавий інструмент, який, або адаптер, який дозволяє точити ножі в лінзу на точилці Hapstone R S. Я ще зараз не знаю, як він буде встановлюватись, як він працює, я розумію, по картинці навіть це зрозумів. Але як він встановлюється на цю точилку Hapstone R S, поки не знаю, тому зараз при вас буду це все розбиратися і пробувати його встановити. Давайте спочатку, напевно, ми все ж зробимо все так, як воно повинно бути. Поставимо центральні зажими на нашу точилку Hapstone R S. Для цього ми ось ці розмикаємо, тобто ось так робимо. Це нам дозволить точити більш довгі ножі і компенсувати гру ножа на кінчик ножа. Те, що я вам розповідав Ось так. І ось в цьому випадку, знову, знову ж, те, що я вам казав, можна ось тут встановити такі ж зажими, які працюють по такому принципу, або центральний зажим, так як у мене. Це вже по вашій ситуації, по вашій потребі. Думайте, аналізуйте, тому що є різні варіанти. І це дуже круто, тому що Hapstone якби задовільняє різні потреби. Молодці. Що дбають про любителів заточувати ножі і дозволяють на їхньому інструменті, який рахується якби модульним, вирішувати максимум корисних задач. І якби любителям не доводиться купувати різний інструмент, вони купують один інструмент, а далі вже його вдосконалюють ось цими деталями, які можна придбати в магазині Hapstone. Так, ось так він фіксується. В принципі, така ж ситуація була б з а, окремими зажимами, вони також фіксуються, також зводяться, також просто більш універсальні за рахунок того, що їх можна вже якби трішки ось тут маневрувати, там один зажим встановити, якщо другий не потрібен, або десь отут встановити, або ось тут. Тобто більш просто буде універсальніше купити роздільні зажими, але можна і так. Це все залежить, повторююсь, від вашої ситуації і потреби. Ось тут можна зажати як дуже короткий ніж заточити, наприклад, ніж якийсь мультитула, там такі короткі є ножі. Так само можна, наприклад, заточити якийсь ем, довгий і гнучкий ніж і компенсувати прогин ножа по центру за допомогою ось цих центральних зажимів. Також я можу повернути ці зажими ось сюди і більш краще зафіксувати навіть якийсь складний ніж, або просто якийсь короткий там овочевий ніж, який є там гнучкі такі. А є якби безліч можливостей, і в принципі я якби ось цими центральними зажимами а, можу перекрити в принципі всі задачі по компенсації ось цих продавлень на лезі ножа. Ось таке рішення. Ну а тепер, що стосується м- ось цього елементу, який дозволяє точити лінзу. І це можна не тільки лінзу точити, тобто він, в принципі, універсальний. Я можу його використовувати як для прямої заточки, тобто V-подібної, так і для лінзовидної. В два і три, тут уже лінзовидність набирається два і три градуса, чотири і шість і сім градусів. Чому є різна? Тому що, по-перше, різна степінь лінзовидності, тобто це, цього закруглення, і а, є різні ножі, які, наприклад, будуть розміщені, ну, от, наприклад, дуже близько до губок, і ви, у вас не вийде набрати лінзу аж в сім градусів. А от два і три вийде, тому тут вже якби є можливість маневрувати і щось м, підбирати. Так, у мене десь є ось такий а, тонесенький шестигранник, але, напевно, його прийдеться зараз а, відшукати. Одну секунду. І так, напевно, щоб встановити ось цей елемент, нам потрібно викрутити ось тут гвинт і забрати ось цей обмежувач. Так, напевно, так і воно і є. Тепер ми встановлюємо ось цей елемент, встановлюємо нашу пружинку і встановлюємо наш шарик. Так, а він так, напевно, під край встановлюється. Тут немає значення, оскільки воно обертається, я думаю, немає значення, як я його встановлю. Все, все. А тепер ми встановлюємо наш а, тримач бруска і беремо будь-який брусок для того, щоб перевірити, як воно все працює. Давайте візьмемо зі шкіри, щоб тут нічого не пошкодити. Тепер ми так, встановлюємо на нуль і працюємо як звичайно, як і раніше працювали. Тобто він заміняє оцей. В принципі, його вже і не потрібно. Ми працюємо нульом, тобто В-подібне заточування робимо. І це в нас діє як, по-перше, запобіжник для того, щоб не поранитись, не піти далі за межі, хоча тут не дає точилка це зробити. Або просто, ну, в принципі, вдарити сюди ріжучою кромкою буде не дуже приємно, я думаю, воно якби зіпсує, хоч це і алюміній, а ваше заточування, тому якщо ви ним не користуєтеся лінзовидним заточуванням, можливо, краще тут наклеїти щось, шкіру, там, наприклад, для того, щоб мінімізувати пошкодження ріжучої кромки в разі, якщо ви неакуратно заточуєте і десь вдарите ось цією частиною по а, ріжучій кромці. Ну а тепер, якщо ми побажаємо заточити ніж в лінзу, ми просто набираємо вже лінзовидність. Давайте спробуємо. Ось, наприклад, два і три градуса лінзовидність. Далі чотири і шість градуса лінзовидність. І максимальна лінза у нас тут сім градусів. Ось така. Я збираюсь точити е, складний ніж на цій точилці свій в лінзу. От буде якраз можливість протестувати не лише е, цей адаптер для лінзовидного заточування, а й центральні зажими, а також протестуємо е, нашу м, різьбу точного налаштування кута заточування, яка також продається в магазині Hapstone. Посилання залишу в описанні під даним відео. Так, це в нас запасні а, гайки і гвинти до центральних зажимів, просто розбиратися, розбираю що до чого. Ми це все забираємо. А тепер щодо лінзи.
А хто знає, як заточувати в лінзу, в принципі, я думаю, вже розуміє, що в лінзі або в техніці заточування лінз, в лінзу ножа потрібні обмежувачі. То, чому? Тому що ми маємо набрати кут заходу на лінзу і кут виходу з лінзи. Або сформувати плечі підвода і ріжучу кромку по одній лінії. Для цього нам потрібно в одній тій самій точці робити заход на лінзу і вихід з лінзи. Для цього ми на, ну, там, в звичайній точилці, де є штанга, яка рухається в шарнірі, ми встановлюємо обмежувачі. Тут, як ми бачимо, такого не передбачено. Звичайно, ми можемо зробити ось так, виняти наш цей, встановити ось такий обмежувач, який продається також в компанії Hapstone, на сайті Hapstone. І в нас є вже обмежувач, і це в нас обмежувач плечей. Тобто вже все, ми сформували, виходить, за допомогою цього обмежувача ми сформуємо ідеально рівний е, лінію плечей підводу в лінзовидній, в лінзовидному заточуванні. Якщо цього не буде, можна робити, звичайно, на око. Но тоді лінза буде не такою виразною і лінія підводу, вірніше, лінія плечей під, підводу лінзовидного заточування буде не така м, пряма і помітна. Це буде таке розпливчате більш напевно. Можна, звичайно, встановити якісь м, границі, там мітки зробити і вже під повним контролем, або ось тут мітки, рухати бруском. Тоді, в принципі, ви зробите абсолютно ідеальну лінзу з абсолютно ідеальним а, заходом на лінзу, тобто ріжучою кромкою, кутом заходу на ріжучу кромку, тому що ви його будете определяти, і абсолютно рівними плечами лінзовидного підводу. Все у вас вийде, просто ви витратите більше часу, оскільки, ну, самі розумієте, контролювати вручну, це ви будете більш повільніше рухатись, ну, в принципі, можливо, вийде зробити більш якісну лінзу, нема проблем. Але якщо скористатися ось такою якби ідеєю встановити обмежувач на плечі, тоді ви, виходить, вже сформували ідеально рівний, рівні плечі вашого лінзовидного підводу. Що стосується заходу на ріжучу кромку, тут вже я не знаю. Я знаю, що зробити, в принципі, взяти, надіти ось тут резинку і ось тут, ось так резинку надіти. У мене, до речі, є десь тут, під... щоб продемонструвати. І тоді, коли ви будете опускатися, резинка вас зупинить, і вам при, е, можна буде сформувати е, ідеальний захід на лінзу, тобто ідеально, під ідеальним кутом зробити, сформувати ріжучу кромку. В принципі, є варіанти, но, але це вже якби наші ідеї, це вже не передбачено виробником. Це, в принципі, передбачено виробником, тому що воно продається в них на сайті, ось цей обмежувач. А от захід на лінзу не передбачений самою конструкцією, його вже потрібно придумати самому. Щось тут додумати, щоб воно працювало і щоб захід був ідеальним, якщо вам це потрібно. А ні, тоді все на око робиться. Ну, ось така система заточування ножа в лінзу. Є ось такий адаптер на сайті Hapstone. Буду заточувати ніж в лінзу. В принципі, ви побачите, що придумав я, як я буду це робити і що з цього всього вийде. Це буде одне з наступних моїх відео. Посилання на ось ці товари, на адаптер лінзовидного заточування і на центральний зажим буде в описанні до цього відео. На цьому все. Дякую за перегляд даного відео. Всім миру, добра і любові.